Я уже сказала.
Шановні гості та учасники свята, просимо вимкнути звук ваших мобільних телефонів або перевести їх у режим без звуку. Дякуємо. Приємного перегляду!
За вікном вже вечоріє. За вікном вже вечоріє. Ані хлопців, ні дівчат немає. От пам'ятаю, як я була ще молодою, ми дивували, як зачуємо, що де-де вечорниці, то біжимо, аж штани тріщать. А зараз що? Вон уже скоро треті півні заспівають, а наші вечорниці ще й не починалися. Ото правду кажуть, світ змінився. А це, мабуть, наші гості, привітаємо.
Добрий вечір, тітоньки, наші любі квітоньки.
Добрий вечір вам, дівчатка, наші любі зіроньки.
Ви за нами сумували, дівчатчок виглядали?
Ми за вами сумували і стіл приготували. Дорогі шановні гості, а відгадаємо загадку. Квітами прикрашають, на голівки одягають, щоб дівчиноньку зберіг український оберіг. Правильно, віночок.
Сплели ми із квітів і сонечка вінок. Мої любі подруженьки, станьмо у танок.
Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок.
Мене у віночку квіточки маленькі, ромашечки білі, маки червоненькі. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок.
А скажіть, будь ласка, є в залі дівчата, які загадали бажання? Є. А от давайте дізнаємося, чи збудуться вони в цьому році. Будь ласка, виходьмо, дівчата, хто хоче дізнатися, чи збудеться його бажання? Що це одна дівчинка тільки має бажання? Хто ще в залі дівчата зараз? Так. Так. Так, молодці, дякую. Стаємо в коло, стаємо, робимо коло, коло робимо, коло. І так, ручки бросаємо. Віночок — український жіночий оберіг. Ви передаєте із рук в руки по колу. Коли музика зупиняється, і та дівчинка, яка має віночок, у неї в цьому році бажання здійсниться. Але у нас тільки три варіанти зрозуміти, хто сьогодні буде таким щасливим. Зрозуміли? І так, я починаю, вмикається музика і пішли по колу, передаємо. Ну, поаплодуємо, хай у них побудуть. Вітаємо, проходьте до зали. Спроба два, давайте ближче, так. І починається музика, я передаю, а ви. О, дивіться, це не просто так. Другий випадок і такий самий. Подивіться от сюди, будь ласка, на нашого оператора. У вас ось, тримай. Обох збудеться бажання. Поаплодували дівчата. Ну, спроба номер 3. Поїхали.
Третя спроба і така сама. Повернули, щоб всі побачили, у кого ж бажання здійсниться в цьому році. Вітаю! Ваші бажання збудуться в наступному році.
А де ж ти наші хлопці?
Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні є. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим, вечорниці. Шикидим, шикидим, треба бути молодим.
Добрий вечір вам, дівчата та вам, молодиці. Чули ми, що в цій хатинці будуть вечорниці.
Ой, заходьте, любі хлопці, просим до світлиці. Проходьте. Може, з вами веселіші будуть наші вечорниці?
А вже ж, будуть веселіші, бо ми на язик гостріші, а ви, мов ті миші, сидите у тиші.
Ваші оплески.
Дівчата, а ви вже ворожились? Марго, може, мене вибереш? Мене звати Назар, син хазяйський. Багатий, має дві курки, одна на одне око сліпа, а другу не взяться. Зате бачить гарно. Маю землі, видимі, невидимі. Скільки б не дивився і не придивлявся. Не побачиш. А худоби скільки, і мухи, і гусені. А комарів скільки, світу білого не видно.
Не хочу я тебе, ти багатий, а я хочу роботящого.
Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я зорі поскликаю. Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я скажу, що кохаю.
Марго, чим я тобі не жених? Може, не очень гарний та роботящий. Може, щось візьмуся, то за вуха не витягнеш. А можеш спати до обіду. А ще обідати люблю, можу обідати до самого сніданку. Вибереш мене, горе мене знати.
Не хочу я того, я хочу гарного, розумного та роботящого.
Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я зорі поскликаю. Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я скажу, що кохаю.
Марго, може, вийдеш за мене? Я гарний, розумний, багатий.
Ні, я буду чекати свого козака.
Тобі одній, тобі одній я скажу, що кохаю.
І так, нам для наступного ворожіння потрібно 6 дівчат. Ну, таких від класу 8 до 11. Ану, будь ласка, чекаємо під ваші оплески. Дівчата 8, 9, 10, 11 виходимо. 6 працьовитих, розумних, гарних. 3 є. 4 є. А хто ж буде ще далі? Хто ще виходить з дівчат? А що, інші? Немає більше дівчат? Тільки 4 сміливі працьовиті. Хто знає, що в мене в руках? Курточку зніми, тільки вона буде заважати. Так, це не чоловіків гоняти, це знаряддя праці. Для чого? А? А ще? Так що ми будемо робити зараз? Вареники, правильно. І так, ваш стіл, стаємо навкруги столу. Внизу взяли знаряддя. Кожна.
А, на, тримай. От сюди можна зазирнути, да, дівчата, дівчата, да? І так, у вас ви обираєте любого кольору, у кого буде креативніший вареник і очікує заліки по всіх предметах в цьому семестрі на високому балі, да, вчителі? І так, починаємо працювати. Музика! Вареники, їх треба не просто їсти, а вміти робити, ліпити. Хлопці, дивіться, кого обирати в дружини. Так, а всі можуть ставки робити. Хто ж переможе? Хто найкраще зробить? Підтримуйте. У кожної з наших господині є ім'я. І так, час наш сплив. Чоловік зголоднів. Дівчата, показуйте, як ви будете зустрічати. Показали всі, виходьте до нас. Виходьте, показуйте свої вареники, свої вареники. А ну, покажіть, будь ласка, ще одну. І так, всі подивилися на вареники. Тут навіть підписано, да? Чи що тут таке? Манікюр не просто так для прикраси. Він ще для того, щоб писати. Дякую, ви молодці, це вам на пам'ять. Сьогодні на святі. Дякую. А ось нарешті калита. А сьогодні свято калити. Але у нас ще не всі гості зібралися, щоб ми її святкували. Зустрічаємо оплесками.
Ой на свято, на Андрія, кожна з нас собі помріє.
Всі зберемось тут у хаті, будемо на хлопців чарувати.
На Андрія, на Андрія, снігом дує, снігом віє.
На Андрія, ой, дівчата, можна долю загадати.
Ой, на вас я усіх чекала, калачів понапікала, поворожим, заспіваєм, щедру долю забажаємо.
Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ниці, ниці, вечорниці.
Весь день чекала, що спека спала, на дворі темно, нарешті стало. Піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку, на вечорниці нікуди не йди, не пускає мама з хати, каже, що я вже тепер лягала спати. На двір не ходи, бо не буде з того діла, та я все одно зроблю так, як захотіла.
На вечорниці гарні молодиці, та й тікають, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, до світу гуляти.
Усе зробила, як захотіла, заснула мати, тікаю з хати, через садочок та до криниці, тікаю з хати, на вечорниці нікуди не йди, не пускає мама з хати, каже, що я вже тепер лягала спати, на двір не ходи, бо не буде з того діла, та я все одно зроблю так, як захотіла.
На вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, до світу гуляти.
Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікаю з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікаю з хати, до світу гуляти. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікаю з хати,
щоб не знала мати.
Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікаю з хати,
до світу гуляти. Ой, на вечорниці
А ось і наша калита. Це головне, що буває на святі на Андріївському. Треба між хлопцями змагання провести. Хто ж у нас у Євроленді козаче?
О, нарешті калита, наче сонце золота. Хто вкусить калиту хоч раз, то буде перший серед нас.
Так, а у нас є, зачекайте, у нас є хлопці з 9 по 11 клас. І так, хто хоче спробувати себе? Виходьте. Раз, два. І так. А потім наші пари. І так, все. І так, дивіться, той, хто вкусить, то його калита. І він потім буде думати, з ким він буде ділитися і до кого сватів засилати. І так, перший прийшов.
Ось тепер ми знаємо, той, хто не здається і намагається дійти успіху, той і перемагає. Це твоя калита, ти сьогодні розпоряджаєшся нею, добре? Свято скінчиться, ти її візьмеш з собою.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, дуже класно все пройшло.
Нехай наша хата всім буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, щасливими дітьми, і міцненьким здоров'ям, і піснею, і сміхом, сімейним теплом.
І ще ми бажаємо, щоб ви не хворіли, душою, серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли і щастя приносили рідній землі.
Дякуємо господині за теплу хату, за цей стіл багатий. Пригощаємо усіх варениками. Загадуйте бажання.
Шановні гості, все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію і казку, нашу пісню ласку, щебет солов'їний, славу України.
Скільки б не співали, а прощатись час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе омина ваш дім. Боже, здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде Щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький поклін. Здоров'я зичу вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А зараз всі спробують вареник, виделки є, серветка. І у когось буде сюрприз у варенику. І так, класи початкова школа, дівчата, до початкової, виделочки є, ми стоїмо там, кожен підходить і обирає собі свій вареник. Дівчата, пішли. Так, ми дивимось, по одному відходимо. Беремо виделки, отут дівчатка, виделки беремо. Да, всі вареники, і вчителі, і діти. Беремо виделку і відходимо, ось дівчата пригощають. Дівчата з варениками, давайте до столу, а вони до вас підійдуть з виделки. Ні, отуди до святкового столу. Беремо виделки і пробуємо всі. У кого сюрприз, я чекаю, щоб він до мене підійшов. Артисти теж беруть виделку і пробують вареник. Шукають вареник з сюрпризом. Да, один вареник, кожен повинен один вареник спробувати. Виделки там. Все тоді. І так, виделку взяти, можна сюди підійти, спробувати, знайти сюрприз. Тільки по одному варенику сьогодні. Всі спробували, а вчителі шукаємо щастя в цьому Да-да. Десь є той щасливий вареник. А чого ви пробували? А тобі скажи, і не буде потім нічого. Тайна буде відкрита. Ні. А наш фотограф сфотографував тут вареники, як їдять? Артисти, запрошую на авансцену для фото на згадку. Всі, хто сьогодні виступав. Будь ласка, всі, хто виступав, артисти, фото на згадку про сьогоднішній захід. Антоне, виключаємо музику, артисти, стаємо на фото. І так, дайте артисти сфотографуються. Всі, хто